Привіт! Послухайте загадку. Виглядає з-за гори, заглядає всі в двори, сіє, сіє по золоту, всіх скликає на роботу, осяває все навкруг, чарівний червоний круг. Доня дивиться в віконце. Тату, тату, сходить. Правильно, сонце. Сьогодні ми з вами зробимо сонечко. Для роботи нам потрібно аркуш паперу блакитного кольору, квадрат жовтого кольору, смужки жовтого кольору, смужки зеленого кольору і квадрати червоного кольору, клейстер, ножиці, два фломастера, серветка. Ну що, готові? Тоді починаємо. Беремо квадрат, беремо ножиці, ножиці беремо двома пальцями, третім підтримуємо, ножицями не граємося. Коли вирізали, ножиці зразу поставили. Коли вирізаємо, повертаємо папір. Беремо квадрат і обрізаємо в нього кути. У нас вийшов е, круг. Наступне беремо смужку жовтого кольору, складаємо її пополам і обрізаємо. Промінчик для сонечка. Беремо зелений листок, також складаємо навпіл і вирізаємо листочок. Беремо червоний квадрат, складаємо його на трикутником раз, потім складаємо трикутником ще раз і складаємо трикутником ще раз. І зрізаємо ось так.
Розкриваємо. У нас вийшла квіточка. Беремо ще один, також складаємо трикутником один раз, трикутником другий раз і трикутником ще раз. І зрізаємо кутики. І квіточка. А зараз викладаємо. Викладаємо на центр сонечку, вверх, вниз, справа, зліва і між ними. А потім квіточки. Беремо клейстер, клей, намащуємо сонечко, намащуємо серединку і розмащуємо. Приклеїли наше сонечко, взяли серветку і надлишки клею забрали серветкою. Тепер приклеїмо промінці. Промінці приклеюємо тільки куточок. І забрали.
А зараз беремо очки. Можна намалювати. У мене є очки е, такі, ви можете намалювати і нашому сонечку приклеюємо очки. Беремо червоний фломастер, малюємо нашому сонечку ротик. Чорний фломастер малюємо нашому сонечку носик. А зараз ми е, ще прикрасимо наше сонечко. В нас є дві квіточки. Ми склеюємо одна до одної серединку, тільки серединку. Тепер беремо чорний фломастер, малюємо серединку на квіточці. І зараз також приклеюємо квіточку тільки серединку. Намастили серединку і приклеїли.
Так. Приклеюємо ми п'ять квіточок. Скільки хочете, ви можете приклеїти три. Це ваша справа, скільки ви хочете. Тепер беремо листочок. Листочок теж намащуємо тільки кінчик листочка. І приклеюємо вітерний. Ось так листочок приклеїли. Серветкою залишки клейстера забрали. І в нас, погляньте, яке вийшло чудове сонечко. Я вам пропоную зробити сонечко, сфотографувати, попросити батьків і відправити нам. Дякую за увагу. До нових зустрічей!